Печіночка буде як в янголятка. Можете почистити печінку, позбутися гепатозу, запалення печінки, стабілізувати роботу жовчного, забрати гіркоту. Рецепт фінансово доступний з натуральних компонентів. Корінь лопуха, дві столових ложки кореня лопуха, подрібленого, сухого, п'ятсот грам водички, кип'ятимо десять хвилин, проціжуємо, додаємо сок одного лимона та одну столову ложку меду. Приймаємо ранком на пустий шлунок за годину до їди по сто грам. Вечором перед сном повторяємо процедуру. сто грам випиваємо. Курс лікування десять-дванадцять днів. п'ять днів робимо перерву і продовжуємо лікування. Після курсу лікування ви отримаєте печіночку, як у немовлят, очищену від гепатозу, позбавитеся запалення печінки, гіркоти. Зауважую, що рецепт цей не підходить у людей, у кого язви шлунку, хвороби підшлункової та алергія. Для того, щоб ми мали гарне здоров'я, будьмо лікарем для свого організму, маємо позитивні емоції кожний день, здорове харчування, баланс водички, фізкультура, очищення кишечника. Тільки при комплексному підході до нашого організму і любові до нього, і праці над собою кожний день ви будете мати гарне здоров'я. Гарного дня і мирного неба.